От хто вважає, що я не у Румунії знаходжуся. Будь ласка, як, як виглядає Полтавська область? Ну, у вашому розумінні. От тако, от тако. Оце що, що таке, таке є у Полтавській області, чи в Харківській, ну, от, от таке є, от таке. От таке, от таке джага-джа. Таке ще існує у вашому поніманні в Україні. В ненькій Україні таке існує. Ан. Ан кажіть, ухилянту. Професійному ухилянку з дві тисячі чотирнадцятого року. Що спочатку в Англії ухилилося, ну то так, то так собі. А на даний час у Румунії. Ай. Хай пишіть. Чекаємо відповіді, бо я плохо, плохо українську не дуже, не дуже розмовляю.